26 серпня, Житомирська область, Звягельський район, село Сусли та комплекс відпочинку Лиса Гора. Ми приїхали, зараз глянемо наш тут об'єкт. Вчора приїхали сюди ввечері, хлопці вже тут. Зараз дійдемо, глянемо, що вони там наробили в басейні. Там паяється лайнер. Так, переключу зараз камеру. Так, а виглядає все ось так. Цей басейн ми почали будувати ще весною, точніше минулої осені залили тут чашу. Зараз хлопці паяють лайнер. Басейн 10 на 4. Також тут є два гідромасажних місця. Так, що тут? Ще на дворі побудуємо їм басейн. Так, а поки цей закінчуємо. Ось такий у нас об'єкт, як кажуть, з корабля на бал. 24-го ми закінчили в іншій області басейн. Вернулись додому, менше суток побули і приїхали сюди. Ну, лайнер тут Цефіл сірий граніт. Там, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, був білий льодовик лайнер. Це з той же лінійки, тільки Цефіл сірий граніт. Ну, запаяємо, наберемо воду, знімемо, як це все вийшло. Всім чудового дня!